Всім привіт, мої дорогі вокалісти! І ті, хто хотіли б себе спробувати в ролі співака, або навіть стати на цей дуже цікавий і такий непростий вокальний шлях. Давайте так. Що є найважливішим для вокаліста? Фундаментально найважливішим. Я назву кілька складових і коротенько по ним пройдуся. Перше – це фізичне здоров'я. Ви маєте бути сильним і витривалим. Вокал, в принципі, спонукає вас ставати сильним. Він сприяє вашому зміцненню. Мистецтво співу дійсно є потужним фізичним навантаженням. Тому без здоров'я тут ніяк. Друге – це інтелект. Це музичне мислення. Музика, в принципі, вимагає думати. Так само, якби ви вчили математику, всі вчили в школі математику, якби ви вчили мови, як би ви складали речення, рахували приклади, розв'язували задачі, так само і музика – це ціла наука. Це не просто якийсь хаос звуків, який ви чуєте. Є також музична мова, там є також речення, є розв'язування прикладів. І я завжди кажу про те, що для вокаліста є важливим копатися в теорії, розбиратися в ній. Якщо ви професійний вокаліст, то ви маєте розбиратися так само, як і будь-який інструменталіст, будь-який музикант, який грає на якомусь інструменті. Вокаліст так само має розбиратися в теорії.
Сам вокал вимагає мати фокус уваги. Ви його виховуєте на заняттях і поза заняттями вдома, якщо ви додатково займаєтеся. Вимагає розвивати навичку інтонації. Наскільки ви гарно інтонуєте, від цього залежатиме ваш вокальний рівень. Кожна нота має свою звуковисоту. Наскільки ви розбираєтеся в ритмі. Є багато різних ритмічних малюнків. Це довга нотка, чи це коротка нотка, чи взагалі пауза. І чергування довгих і коротких нот. І все це складається в різні малюнки. Ви маєте їх розрізняти, ви маєте їх відтворювати і в цьому хоча б базово розбиратися. Так, я сказала, фокус уваги, інтонація, ритм, координація. Мозок, слух, голос, інтелектуальний самоконтроль. Наступний пункт, наступна складова – це емоційний інтелект. Музика без емоцій – це просто технічний набір звуків. Вокаліст без емоцій не може бути вокалістом. Музика, зокрема вокал, вимагає від вас бути чуттєвим, душевним, емоційним, вміти розрізняти різні емоції, розрізняти різні стани, вміти їх проживати, передавати своєму глядачеві. З іншого боку, ваш емоційний інтелект має бути настільки розвинений, щоб ви вміли і вчасно перемикатися, і не зациклюватися на якійсь одній емоції, якомусь одному стані, і вчасно відновлюватися, і відпочивати.
І, в принципі, берегти своє емоційне здоров'я, тому що через нас, через співаків проходить такий спектр людських переживань, що треба бути дійсно дуже сильними, щоб це все і витримувати, при цьому залишатися живими і бути в хорошому тонусі, морально-психологічному і фізичному також. І остання складова, без якої, я вважаю, співак не може бути співаком, це характер. Має бути дисципліна і хороша впертість. Коли ви приходите на заняття з вокалу, ви не лише будете розкривати свій потенціал, або ви вже ходите на заняття, розкриваєте свій потенціал, але при цьому ви ще й багато приділяєте часу вашим проблемам. А пропрацьовка проблем у вокалі – це 99% через дискомфорт. І цей дискомфорт треба вміти витримувати і бути стійкими, щоб працювати зі своїми проблемами. І мати дисципліну, як я вже і сказала. Це може бути раз у тиждень, може двічі, тричі, можливо, щодня по 10 хвилин, але має бути регулярність. Треба мати характер, витримувати вокальну рутину. І якщо у вас це є, то ви обов'язково будете досягати прекрасних результатів. І ще один важливий пункт я не сказала. Сюди ж до характеру. Це терпіння. Ну, в принципі, хороша впертість сюди підходить так само. Впертість, терпіння і дисципліна. Тому що є такі проблеми, які раз-два пропрацювали і пішли. Є такі проблеми, які швидко можуть просто зникати з вашого вокального життя. А є такі проблеми, які вимагають пропрацьовки роками. Я не буду розказувати казки, що от, приходьте поспівати для душі. Друзі, для душі це караоке, це поспівати за столом на святі, це поспівати вдома, в душі чи просто в кімнаті, вмикнути голосну музику і вперед. Коли ви приходите на заняття, то крім насолоди, іще додається трішечки дискомфорту. Якщо ви професійний вокаліст, ви добре з цим знайомі. Тому що професіоналом ви б не стали, якби ви не займалися своїми проблемами, не тільки розкриттям свого потенціалу.
Так. Ще лишилась хвилина, але я думаю, що буде достатньо для цього відео. І зустрінемося в наступних.